17 жовтня відбудеться 38-ма сесія Білгород-Дністровської міської ради восьмого скликання. Депутати активно готуються до засідання та розглядають питання порядку денного на комісіях.
Сьогодні у нас планове засідання комісії ЖКХ. На комісії присутні всі, крім одного нашого члена комісії Максима Зуренка. Кворум є, тому починаємо працювати.
Впродовж декількох годин депутати заслуховували доповіді від представників департаментів і вирішували, виносити питання на сесію чи ні.
Про схвалення проекту рішення Білгород-Дністровської міської ради підсумковий звіт про результати виконання міської програми підтримки захисників та захисниць України Білгород-Дністровської міської територіальної громади за 23 рік.
Які пропозиції? Хто за цю пропозицію? Проти, утримався? Одноголосно. Добре.
Одним з найважливіших питань стало платне харчування дітей в школах. 4 жовтня уряд затвердив виділення державної субвенції розміром 2 мільярди гривень на харчування учнів початкових класів. Тобто кошти, передбачені в держбюджеті на 24 рік, тепер зможуть отримати громади. Однак відкритим залишається питання харчування дітей старшої ланки.
Во всіх закладах ми повинні давати альтернативне рішення для кожної дитини. Тобто батьки приймають рішення, якщо дитина хоче харчуватися, то вони повинні десь харчуватися. А якщо перший, четвертий, а п'ятий класі, це що, діти вже другого уровня чи що? Де вони, дивіться, вони десь повинні харчуватися.
Після детального вивчення депутати відправили це питання на доопрацювання. З питанням озеленення міста виступив директор департаменту житлово-комунального господарства Владислав Розпоровський.
Які сквери і парки в нас заплановані на озеленення?
Сквер військової слави.
Так.
Михайловський.
Скільки? Давайте так, кількість дерев.
По військової слави 50 хризантема шаровидна і ялинка блакитна 10 штук, це до 2 метрів. Сквер Михайловський.
Так.
Кльон канадський, це дерево.
Так, скільки?
Хризантема шаровидна 48.
Скільки?
35 кльонів, 48 хризантем.
Депутатські комісії продовжують активно працювати та розглядати проєкти рішень. Вже в четвер депутати зберуться в сесійній залі, щоб проголосувати за винесені питання, про що ми обов'язково триматимемо вас в курсі. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.